Михайло Сидоренко живе в селі Количівка біля Чернігова. Під час активних бойових дій у його двір прилетіли російські снаряди. Коли саме це сталося, чоловік точно згадати не може.
Я жив тут, матір моя померла, я був у хаті, ну, десь дня через 3-4 прилетіло. Ну, це ж усе горіло, усе, як кажуть, це з граду. Ну, і в городі там вже остача падала, то вже таке от. А це прямо його так сильно то я ставив.
Осколками пошкодило веранду та дах будинку. Ось такий вигляд він має нині.
Он побите, он побите, от побите, теж ремонтував, от там побите, а тут брезент. Це повністю два брезенти лежать. Повністю. Можете, он стінка дійшла, ну то вже так. А дійшла, так дійшла.
Михайло Сергійович каже, інші будинки в селі відновлюють, його ж хату минають. Сільська рада надала шифер для того, щоб перекрити дах. Та зробити цього нікому, син воює, сам же пенсіонер не впорається. Та й матеріалів, за його словами, не вистачить.
70 листів дали, але його не вистачить. Ще листів веранду ж треба накривати. Люди сараї накривають, а я не можу ні хати, нічого. Голова говорить, сам роби. Я боюсь, по-чесному говоря, лізти туди, то шарахнусь. У 70 років ви що? <laughs> Куди ж мені лізти?
Голова Іванівської громади Олена Швидка розповідає, шифер давали тим, хто сам зможе його покласти. Михайло Сидоренко на це погодився.
Він також забрав цей шифер і сказав, що да, я зроблю, все буде нормально.
Та все ж перекрити дах чоловікові допоможуть, каже Олена Швидка. Але потрібно почекати, адже сільська рада не має бригади, яка може виконувати такі роботи.
З нами зараз співпрацює міжнародна організація з міграції. Вони також виконують ці роботи. Уже представники цієї організації в нього побули і взяли в роботу. МОМ розпочав свою роботу саме з села Скорінець. От у селі Скорінець уже за кошти міжнародної організації з міграції зроблено вже два будинки. Тому робота ця продовжується і це буде зроблено.
Загалом у Іванівській громаді під час бойових дій пошкоджено та зруйновано майже 2000 будинків. За рік відновлено більш ніж 700, каже Олена Швидка.
Левова доля відновлення йшла за спонсорську допомогу. Це міжнародні організації, благодійні фонди надавали нам допомогу і жителі громади відновлювали.
За словами голови, в громаді намагалися створити бригаду з місцевих жителів, яка б допомагала відбудовувати житло, якщо його власник вже отримав від держави чи волонтерів матеріали.
В селі Іванівка вийшло створити таку бригаду, і хлопці попрацювали, і один будинок ми маємо збудований і з дахом, і з вікнами, з дверима. Але у нас у державі йде війна, і всі хлопців забрали на війну. Дуже проблематично зараз із робочою силою, тому що чоловіків у громаді дуже мало.
Оксана Ільчук, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.